Гитлер забрал у меня детство, а власть забрала у меня старость.
Ветеран війни пан Володимир розповідав надзвичайним новинам свої житейські муки ще 3 місяці тому. Від того часу майже нічого не змінилося, окрім проблем у його будинку. Тріщати почав і сусідній.
В квартире зимой сквозняки. Реальные. Никто ничего не делает. Сносят дом уже 40 лет, никто не снесет. Никто ничего не делает, все сами каким-то своим образом. Сейчас они начнут копать, он вообще упадет. И я что буду, блин, на улице?
Тепер люди з обох будинків чергують під своїми вікнами. Сьогодні усі разом вийшли зупиняти екскаватор. За кілька метрів від будинку хочуть прокласти тепломережу під майбутню багатоповерхівку.
Екскаватор копає, я відвожу. Це теплотраса, нові труби ложать.
Все заехали наглым образом и творить, что хотят. Они что хотят? Я не знаю, что они хотят. Они доведут до того, что вот эта стройка просто нахер взорвется, к матери. Блядь, буду реально так оно и будет.
Емоції людей цього разу подіяли. Працівники просто покидають місце і чекають від керівництва вказівок, хоча плани мали грандіозні.
Документы есть, не знаю, пусть решают.
Цей будинок на 12 квартир визнали аварійним ще 2004-го. Люди й так навшпиньки ходили квартирами, але щойно поряд почалося велике будівництво, все здригнулося.
Мы не хотим, чтобы у нас рыли это все. Мы против того стройкам.
Может все разрушить и никакой гарантии куда не.
Они себе там на своей территории строят. Сюда перерыть мы категорически против. Потому что это плохо, плохо для нас будет.
Надзвичайні новини в архібудінспекції запевнили, у забудовника є всі дозвільні документи. Сама компанія ще в березні обіцяла, допоможуть людям і в лічені дні усіх тих, які живуть в аварійному будинку, переселять і запропонують нове житло у збудованому житловому комплексі. Щоправда, за 3 місяці умови компанії задовольнили аж одного власника.
Говорит человек, что он хочет поменять свою квартиру, пускай выдвигает адекватные предложения со своей стороны, а не хочу себе дом в Круглике и наличные деньги вот сейчас, а потом еще неизвестно, как мы подпишем с вами договор или нет. Мы остановили какие-либо работы.
20 поверхів доверху і підземний паркінг. Грандіозна споруда за 10 метрів від сторічних будинків поки продовжує їх добивати. Мешканці тепер налаштовані не йти на поступки, допоки їм не запропонують нормальні умови обміну або не відселять.
Будем блокировать.
Будем блокировать,
Будем блокировать, да.
Да
До
пока мы не
будет
тех пор,
получим соответствующие
хуже, чем блокировка.
до тех пор, пока мы не получим гарантийное письмо, что нас выселят, до тех пор мы будем
документы.
Да это бумажка.
блокировать.
Керівництво району на робочому місці ми не застали, але тамтешні чиновники запевнили, ввечері зустрічатимуться з мешканцями разом із забудовником і таки спробують знайти рішення. Завершити ж будівництво житлового комплексу мають через 2 роки, тобто обидва будинки можуть обвалитися будь-коли і поховають мешканців під уламками. Тоді доведеться відповідати і забудовнику, і керівництву столиці.